Треба робоча сила, нам потрібна праця, нам потрібні люди в країні. Тут треба також балансувати і бути обережним, щоб ми при тому зберегли країну як Україну. Це ж війна напівпровідникова, чіпова війна між Штатами і Китаєм. Вона мільярдерка і вона ковбасить шість шоу за сім днів на національному стадіоні по три години ці шоу. Красномовний приклад. Острів Пінанг, я не знаю, чи ти там чув, знаєш, це в Малайзії. Це в Малайзії. Це, між іншим, це, це також острів, як і Сингапур. Сингапур був е, частиною Малайзії, поки його не відрізали. А Пінанг мав навіть кращі, кращі передумови для розвитку, ніж Сингапур, там, скажімо, п'ятдесят років тому. Е, ось. Е, і е, минулого року, двадцять третього року, вони залучили тринадцять мільярдів доларів. Це один острів, тринадцять мільярдів доларів інвестицій іноземних. Тобто це не держави, це не уряди, це приватні інвестиції, які пішли в цей острів. Чому? Тому що це ж війна напівпровідникова, чіпова війна між Штатами і Китаєм, а Малайзія виявилася як типу нейтральна країна, дружить зі всіма. Типу, ну, китайські компанії сказали, ми готові до вас інвестувати. І тут, між іншим, ще один такий дуже важливий момент є, що Пінанг, як і Сингапур, це китайський острів, це не малайський, мається на увазі, ну, більшість населення. Більшість населення становить, це малазійський, звичайно, острів, але і штат, але більшість населення становлять китайці. Я не знаю, ти згадав, що тут буде багато європейців, хай будуть, ось, я б навіть не проти, щоб тут було, ну, багато китайців в свій час. Колись, бо нам, між іншим, нам треба, треба робоча сила, нам потрібна праця, нам потрібні люди в країні. Тут треба також балансувати і бути обережним, щоб ми при тому зберегли країну як Україну. Ось, але китайці мають, вони привносять з собою шалений рівень підприємництва, шалений. Вони приносять з собою високий рівень освіти, вони приносять з собою високий рівень заощаджень. І, щоб завершуючи трошки анекдотично цю історію, про, ну, про, от, власне кажучи, яку роль мають муніципалітети, громади, оці території, а не геть ці великі країни, сукупність, то я пригадую, як путівник Lonely Planet описував пляж на цьому острові. Я ж там жив там три з половиною роки, так що я там трошки у вихідні тусив по пляжах. Ось, і читав путівник Lonely Planet. І вони трошки саркастично про це писали, я навіть мені відлягла ця фраза, і знову ж таки мовою оригіналу, що вже в перекладі давайте так, що там кожен квадратний фут повинен заробляти гроші на цьому пляжі. Ну, вони тролили, тому що насправді там пляжу небагато цього лишилося, бо там всі ці мафи, всі ці палатки, всі там намети, всі ці там якісь торгівля постійно ведеться. І воно якби на пляжі ти цього не хочеш, але з іншої сторони це є якраз одна з причин, і я завершую це, чому цей острів залучив так багато приватних іноземних інвестицій. Це, знаєш, знову ж таки, англійською мовою, це на відміну від push-in, це тим, що зараз уряди займаються в Україну, вони пушать гроші в Україну.
Ось, ми повинні перейти на модель pull-in, pull-in. Це коли ми залучаємо ці гроші. Гроші. Вони не заливаються, а ми їх залучаємо. А хто їх залучає? Держава трішки також, муніципалітети навіть ще більше, громади, Львів, так як ти кажеш, інші міста. Ось, вони, між іншим, також зараз багато є грошей на міста, не, не, не на національний уряд, а саме на міста, на, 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 на муніципальні ініціативи. Між іншим, тут також я хочу відзначити своїх колег, бо ми з ними працюємо і по освіті середній багато, і особливо вони дуже вдало, між іншим, Микола, бо це така тема, вона, я думаю, що ми її навіть не торкнулися, вона велика і важлива тема в містах. Професійна освіта, професійно-технічна освіта. Тому що насправді вона буде вирішувати більшу роль, ніж політехніка, університет Франка, там, зі всією повагою і так далі. Тому що де ці слюсарі, де ці зварювальники, де ці столяри, де ці, ну, де вони і, і хто їх готує? І тут такий маленький анекдот про вже згаданого тобою мера Садового. Ми разом виступали на стратегічній сесії з цих, з, було двадцять оцих П Т У, колишніх, тепер коледжами називають. Ось, я був на сцені, і він каже, також, він каже, слухайте, ми тут з міністром прийдемо до вас через два роки, бо нас замінять штучний інтелект. Ось, ну, тебе ні, ось, тому що так як ти проводиш інтерв'ю штучному інтелекту, що треба довго вчитися, мене замінить, напевно, бо тут може бути якийсь там якийсь голос, який буде відповідати на твої запитання. Ось, тому мер Садовий каже, слухайте, у вас є якась пропозиція для нас з міністром, ну, з Павлом мається на увазі, бо нам треба буде прийдеться щось рученятками робити, ось, а це штучний інтелект не витягне. Так що робіть щось, що ви прийшли до вас. Ось, а це, між іншим, тема, яку той самий Сингапур постійно педалює і продовжує. Це називається upskilling, тобто підвищення навичок. Це називається lifelong learning, тобто навчання протягом всього життя. Тобто це всі ці речі, які нам потрібно буде ще, ще спедалювати. І бажано, щоб це робили приватні і муніципальні заклади. Вони, між іншим, вже не є національними, і це дуже добре. Ось, тому що міста набагато краще розуміють, яка потреба, в яких спеціальностях є саме у Львові, саме у Вінниці, саме в Житомирі, саме в Коломиї, саме в Чернівцях, саме в Полтаві, бо там різні потреби багато в чому. Міста мають набагато краще розуміння цього. Їм треба дати ініціативу і пізніше ще нижче, на рівень закладів, дати ініціативу, які, які, які напрями відкривати, які спеціалізації відкривати, кого вчити, чому вчити, чому вчити. Ось, і це все, я погоджуюсь з тобою, це все це разом витягне Україну, ніж просто уряд України і уряд Сполучених Штатів.
Світова економіка, от що мене цікавить. Я би навіть сказав, що мені якось зрозуміло, що буде робити Європа. Ну, так чи інакше зрозуміло, не, не професійно зрозуміло, але щось мені підказує, що Європа не помре і дасть собі раду. Це така специфічний континент, який постійно наражається на кризи і навчився за тисячоліття ці кризи долати. Так само Америка мене якось не сильно непокоїть. Ну і поруч там Канада, якби, да, яка поруч, Японія мене не сильно, там а, а, Австралія і Нова Зеландія, навіть Індія, а от Китай, Я щось, у мене постійно таке враження, от ти вже цитував Ден Сяопіна, а у мене таке враження, що він стоїть на межі якогось, якихось неприємностей, не будемо загострювати, але він так довго вже стоїть на межі неприємностей, що таке враження, що він вистоїть. А у мене нема такого враження, що він зможе вистояти. Вони, ну, з моєї абсолютно непрофесійної точки зору, вони роблять дуже багато помилок, але вони це не роблять. Комуністи завжди за природою це щось помилкове. І навіть такі комуністи, як Компартія Китаю, це все одно вони однією рукою роблять якісь реформи про ринкові, а інші контрринкові. Тут у нас демократія, а тут у нас Гонконг, де просто шию скрутили цій демократії. Але про економіку. Наскільки ми можемо думати, що китайська ця велич, вона дійс-, чи дійсно вона стоїть на межі якоїсь, ну, якоїсь кризи, скажімо, м'яко?
Знаєш, є хороше визначення, хто такі економісти. Е, і тут я вже про себе. Економісти – це люди, які пізніше пояснюють, чому не збулися їхні прогнози. <laughs> Тому я не буду говорити про, я не буду робити прогнози. Е, дивись, е, як і будь-яка країна, е, Китай, Китайська Народна Республіка, тим більше, не є ідеальною. Там є сильні сторони і слабі сторони. Слабі ти влучно згадав. Ось, е, е, одержавлення, між іншим, ніколи не працювало добре, навіть у них. Ось, і кожного разу, коли вони закручували гайки, а це ж навіть не, не нинішня, не нинішній режим, ось, а, ну, це, не, давай так, не, не, не нинішній імператор, ось, а Мао Цзедун, яке закінчилося там культурною революцією і, і винищенням мільйонів китайців, і, і, і збідненням, фатальним збідненням країни. Е, і, і між іншим, вони, знову ж таки, вони, звичайно, що вони зараз не, не тиснуть геть аж так, але е, Сі Цзіньпін, е, ну, більшість економістів погоджується з тим, що це, напевно, було... Мені здається, що він же сам погоджується з тим, що це, напевно, була помилка ставити, ну, робити ставку на, саме на державні підприємства. Ось, і тому ми бачимо протягом останнього часу, останнього років два, рік-два, ми бачимо, що трошки, трошки послаблення йде від державних підприємств якраз в сторону приватного бізнесу. Ем, ем, слабкістю системи, звичайно, є оце управління однією партією, а фактично однією людиною, бо це завжди, бо е, якість рішень падає. Падає якість рішень. Тобто, коли ти не маєш з ким дебатувати, коли ніхто не може поставити під сумнів е, твою логіку, я вже не кажу тебе самого, е, то тобі це приємно, звичайно, ти є в теплій ванні, і ти думаєш, що ти такий, типу, крутий, ти такий імператор, а, ось, всевладний, а насправді просто падає якість рішень твоїх, про які ти вказав, про які ти, Микола, сказав, ось, і це факт. Е, з іншої сторони, я повинен сказати про ті позитивні речі, які в Китаї є, е, і е, я вже про них говорив. Ось, і це є, наприклад, е, ну, такий шалений рівень підприємництва. То, між іншим, щось таке, що нам в Україну треба перейняти. Наприклад, наприклад, їхнє слово «торгівля», там є два ієрогліфи, і один з них, це є, це він означає також легко, легко. Тобто вони, ну, от, от вчаться писати, і, ну, торгівля не є першим словом, але і не є останнім словом, особливо в Китаї, напевно, десятим словом. І вони, от скільки їм, я не знаю, років чотири в дитинстві, і вони вже вчать, що торгівля – це не спекулянт і не кримінал, як в нас це вчать, ці вчителі, про яких я згадував, а вони вчать, що торгівля – це легко, і це повинно бути легко. Ось, і от нам треба, оце треба переймати. Це перше. Друге, там пієтет перед освітою. Тобто, е, е, так, так, є помилки, так, слабі рішення протягом, особливо там пішли протягом, між іншим, підтримка Путіна перед, ну, під час Олімпійських ігор, і оця домовленість, що партнерство, партнерство без меж, no, no, no limits, це була велика помилка. І причому вони, з того, що я бачу, вони, звичайно, не можуть це сказати публічно, вони приватно це кажуть, що нас Путін підставив. Фактично, ми, ми, ну, ми ж не знали, що він має на увазі, він просто, ну, вони хотіли таку формулу, ми погодились на таку формулу, ну, типу, в піку з американцям, але коли ми потім побачили, типу, буквально за декілька тижнів, що він мав на увазі, то ми, звичайно, взялися за голову. Так, за, так раніше треба було брати за голову, знову ж таки, а не було кому, а не було кому сказати, що, слухайте, там нема кому довіряти, тобто акуратно, ось, яке, яке, без, яке без лімітів, яке без обмежень. Ось. Е, Поза тим, освіта там знаходиться якби в великому пріоритеті. І, між іншим, їхні технологічні, слухайте, вони завойовують зараз е, світ, ну, наприклад, електромобілями. І ви можете сказати, між іншим, ви будете праві, коли ви скажете, слухай, знаєш, що там в електромобілях немає там великих технологій. Е, і це правда, бо це насправді простий автомобіль, він набагато простіший, ніж гібридний спорткар, наприклад.
Ось. Але, з іншої сторони, зробити так, що зараз йдуть оці суховантажі, гігантські кораблі з, з, з неміряною кількістю цих електромобілів, і це ще буде велика проблема і в Північній Америці, і, і в Західній Європі. Просто організувати всю цю...
Вже, вже, я вже читаю, що альо, схаменіться, що ви робите, я вже це читаю.
І це вже, і це вже проблема. І це, між іншим, знову ж таки, я зауважу ще раз, це не державні підприємства. Це не є державні підприємства, це приватні китайські підприємства. Ось, великі, але приватні. Е, е, і третій, між іншим, дуже важливий фактор. В Україні практично його не згадують. Е, і це велика, між іншим, проблема в Україні. Це, знову ж таки, я за цей курс, я надіюся, що цей курс, який розпочнеться в школах, е, підприємництво і фінансова грамотність, бо вони вже там говорять це слово. Нарешті ми говоримо це слово, і слово є заощадження. Слово є заощадження. Тобто нам треба розуміти, що прямі іноземні інвестиції у світі – це два-три відсотки від всіх інвестицій. Тобто дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків – це, це, це внутрішні інвестиції. Ось, звідки в Америці внутрішні інвестиції? Ну ж не з Марсу і не з місяця. Ну, тобто це внутрішні заощадження, між іншим, які в Сполучених Штатах невисокі. Вони, між іншим, позичають в Китаю. <laughs> А чому? А тому що в Китаї дуже високі заощадження. Тобто, знову ж таки, цифри є такі, що в Штатах це, припустимо, десь в районі двадцять відсотків від ве ве пе заощадження. В Україні, між іншим, вони взагалі фатальні дванадцять відсотків навіть до війни були. А чому? Тому що ми не заощаджуємо на пенсію, ми не заощаджуємо на освіту, ми не заощаджуємо на здоров'я своє, ми не заощаджуємо на свій бізнес, тому що, тому що общипають пізніше все одно, як гусака, типу, на що його робити. Ось, ну так, зв'язуючи вже в цьому своєму останньому запитанні всі, всі ці теми, про які ми говорили. Китай заощаджує сорок п'ять відсотків від ве ве пе. сорок п'ять відсотків. Тобто, знаєш, яка би там влада не була, там такий потужний фінансовий ресурс, і це ж культура багатовічна. Це не є так, що вони цього року заощадили. Вони, ну, я з ними працював, вони заощаджують як несамовиті. Ось, там, це їхнє культурне, культурне, і відповідно вони потім багато інвестують. Так що, дивись, тут треба мати збалансований погляд. Я підсумовую тим, що там є плюси і мінуси. Знаєш, і завершуючи таким метафоричним підходом, дуже гарно відповів, я не знаю, мій друг, можливо, твій друг також, Том Фрідмен, він дуже подібний у вас, ну, такий по, по стилістиці, по цьому креативному бізнесі. Мені ж, знаєш, що я ще хотів би сказати? Ти згадав про Гонконг. А китайці, я думаю, що вони, вони, вони в якийсь момент почнуть розуміти, що вони перетиснули цю історію, тому що цього місяця, це два тижні тому, Гонконг, ну, очевидно, що рішення ухвалювалося раніше, десь, може, півроку тому, Гонконг програв Сингапуру конкуренцію, і можна сказати, ха, за кого? За Тейлор Свіфт.
Ось, Тейлор Свіфт замість того, щоб дати шість концертів в Гонконзі, дала шість концертів в Сингапурі. За сім днів, між іншим. Це мене теж, от, між іншим, дорогі українці, слухайте, я собі кажу. Е, значить, по-перше, тобі держава нічого не винна, бо ти все життя працював в приватному секторі, це я собі кажу. А потім друге, що я собі кажу, слухай, подивися на неї, вона мільярдерка. Вона мільярдерка, і вона ковбасить шість шоу за сім днів на національному стадіоні по три години ці шоу. Я якби був мільярдером, Микола, я знаю, що би ти робив. Ось, я би сидів би і пив би багато пива у Львівській правді на площі Ринок, поки, я не знаю, не вмер би, напевно. Ось, а вона ковбасить ці шоу. Ось, і дивися, Китай розуміє, що вони програли. А, тут ще, ще момент, що сингапурські економісти порахували, це, між іншим, про креативну економіку і про, про підприємництво, що вона одна привнесла в місто триста-чотириста мільйонів доларів. Вона одна своїм шоу. Ну, насправді вона не одна, там сотні людей. Але, ну, своїм іменем і своїми шоу це триста-чотириста мільйонів доларів за цей тиждень, за один тиждень. Я потім порахував, скільки це В В П від Сингапуру. Сингапур, між іншим, це маленька країна, але не маленька економіка. Це п'ять відсотків їхнього цілого В В П. п'ять відсотків. Микола, чуєш, дивись, давай щось будемо робити. Ти щось будеш робити, я буду робити такі якісь шоу будемо робити на стадіонах, добре? Ось, бо треба В В П піднімати.
Домовились. Давай закінчувати, бо в мене сідає батарея.
Будемо <laughs> В В П піднімати.
До речі.
Ось, так що дивися, вони це розуміють, вони це розуміють, вони будуть коригувати свою політику. Дивися, я надію, що вони також відкоригують з приводу Тайваню, також, бо їм треба розвиток, а не війна. Я дуже надіюся на це. Ось, але це буде залежати від того, наскільки навколо імператора є от зараз в цей момент голосів. Тома Фрідмана я не згадав, я згадав, але я не сказав його фразу. Його фраза була така, він порівнював, я цим закінчу, Китай і Індію. І він каже, дивися, я за Індію спокійний, бо там вибори постійно. Хоча там теж з'явилися питання зараз з цією автократією Моді. Але от каже, Китай, знаєте, це як автомобіль, який підскочив, ну, силою свого економічного розвитку, великий автомобіль, це лімузин, підскочив на якийсь на цьому, на, знаєш, на цих, на цих сплячих поліцейських, підскочив вверх на пару метрів, і ми тут всі затамували подих, типу, він впаде. Ось, ну, бо це, ну, зрозуміло, що він впаде. Питання, що від нього залишиться. Тобто він залишиться як один цільний сукупний автомобіль, і таке цілком може бути, чи він розвалиться. Ми не знаємо, ми не знаємо. Те, що він підскочив, це факт, ми всі затамували подих, будемо дивитися. Все, дякую тобі, Микола, як завжди, цікава розмова.
Дякую дуже. Павло Шеремета, старший економіст, не просто економіст, старший економіст. Він головніший за Маркса. Дякую вам.
А, дякую, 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 дуже дякую, дякую.
<laughs> Дякую вам.
Дякую.